Останні дні ми, власне, попри все, що ви можете бачити в соціальних мережах, так, тобто, що мене не допускають на моє робоче місце, я не можу безпосередньо виконувати свої посадові обов'язки. Зараз працюємо з документацією, з табелями нарахувань, так, тобто з бухгалтером, з заступниками. Ми працюємо в відділі освіти Сихівського і Личаківського району. І маленькими кроками, я сподіваюся, що нам вдасться людям виплатити заробітну плату, що це буде перший такий наш крок.
Чинний директор, як посадова особа цього навчального закладу, не може на коліні затверджувати підписи. Вона ставить свій електронний підпис, який залишає цифровий слід в системі. Вона повинна отримати всі підставові документи, в належний спосіб з ними ознайомитись і тоді підписати. І так я погоджуюсь з вами, діти тут ні до чого, але до чого тут ситуація, коли з вини тих чи інших осіб чинний директор не може зайти, зайняти своє робоче місце і виконувати свої обов'язки.
Дивіться, в мене є пропозиція. Якщо є упередження до її професійності, чи її некомпетентності, чи компетентності, бо молода людина, яка не мала досвіду керівної роботи, чи ми можемо створити консультативну раду, директорський патронат і допомогти розвіяти ваші сумніви, принаймні в професійності цієї колеги, принаймні допомогти з документальної точки зору, з нормативної точки зору, організації навчального процесу.
Підніміть, будь ласка, руку, хто за те, щоб створити дві робочі групи. Сьогодні ми можемо сказати, що маємо певні позитивні зрушення, оскільки сьогодні ми мали велику нараду тут на базі цієї школи з керівниками, з директорами всіх шкіл міста Львова. Було створено дві робочі групи, які, власне, будуть допомагати у вирішенні цієї конфліктної ситуації, як є. Друге позитивне рішення і наслідок сьогоднішньої зустрічі – це те, що ми мали конструктивну розмову з батьками, де ми мали можливість надати їм усі відповіді на ті питання, які вони ставили, абсолютно комунікували, спілкували. І третє, звичайно, що пані Ірина здійснила ті найнеобхідніші кроки для того, щоб працівники школи отримали заробітну плату. Зараз процес триває, і ми дуже надіємося, що найближчим часом ця конфліктна ситуація буде вирішена.
Я хочу щиро подякувати своїм колегам, директорам, які зголосилися бути членами робочої групи, яка допоможе в вирішенні цієї ситуації, яка склалася. Ми зробимо все можливе, щоб школа працювала, щоб вчителі отримали заробітну плату і щоб якнайшвидше та ситуація врегулювалася.